Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде не про фарфоровий посуд, а про фарфорові статуетки, як ви вже зрозуміли, із того, що знаходиться у мене на столі. Цим відео я хочу розбавити серію відео, які в мене були в останній час на моєму каналі про фарфоровий посуд. Скоріше всього, що називатися воно буде «Музика в українському фарфорі» або «Музичні інструменти в українському фарфорі». І розпочну я свій огляд ось такої, доволі таки рідкісної фарфорової статуетки, яка належить Коростенському фарфоровому заводі, зразу скажу, і скульптору Валентині Покосовській. У мене вона є в каталозі, ось звернемо увагу. Значить, бачимо, що скульптор Трегубова, «Іграючий таджик», виконана вона була в 1957 році, демонструвалась на республіканській художній виставці, присвяченій 40-річчю радянської України. Статуетка, як я вже сказала, доволі таки рідкісна і випускалась вона маленькими тиражами, і ви вже, мабуть, звернули увагу, в неї відбитий кусочок грифа. Років 20 назад мені подарували, але я не розуміла цінність таких речей. І отей кусочок я викинула, а зараз придбати її без реставрації, без будь-яких ушкоджень я не можу, тому що я її не зустрічала у вільному продажу. Значить, скульптор відобразила в фарфорі гру таджика на національному музичному інструменті домбрі. Яскравий національний одяг, прекрасна гра, точно відтворена емоції, які цей музикант відчуває під час своєї гри на музичному інструменті. Ось така прекрасна робота, хоч і з браком є в моїй колекції. Слідуючу роботу, яку я вам хочу показати, це ось цю. Це робота Баранівського фарфорового заводу, про що свідчить ось таке клеймо. І вона була виконана в 50-х роках скульптором Івковською. І це не одинична статуетка, це диптих. До цього хлопчика є ще дівчинка, в зв'язку з тим, що вона не в темі, я її і сьогодні не демонструю, а називається взагалі ця серія робіт «Гуцульські діти». Зверніть увагу, як хлопчик так дуже зосереджено на музиці виграє на сопілочки. Гарний національний одяг, яскравий, рухи гарно відтворені скульптором.
цієї милої дитини. І так, сопілочка, другий музичний інструмент. Так, третій музичний інструмент – це буде скрипка. Ось така чудова робота. Це вже робота доволі така величенька, вона за 20 сантиметрів, і належить вона скульптору Майбороді, який виконав її в 90-х роках, уже в часи незалежної України, на Київському експериментальному художньому заводі. Дуже точно відтворено рухи скрипальки під час гри музика, буцімто парить в повітрі. Зверніть увагу, як красиво, як точно, святкове вбрання, багатий люстр, надглазурний розпис. Прекрасна статуетка. Дивіться, як гарно обличчя виписано цієї милої, красивої музиканта. І стоїть отаке клеймо Made in Ukraine. Київське клеймо. Ось третій музичний інструмент – це скрипка. Далі я вже буду переходити до серії статуеток, які виготовлені були на одному підприємстві, а саме це на Полонському заводі художньої кераміки. І ось розпочну з тих робіт, які у мене, з тих статуеток, які є у мене в каталозі. Бачимо ми ось серію статуеток, яка називається «Скульптурна група із трьох мініатюр», і називається вона «Суворовці». І суворовці грають на трьох інструментах. Вона була створена, ця мініатюрна скульптурна група, в 60-х роках Георгій Молдаван. Значить, бачимо тільки дві роботи. У мене не вистачає трубача. Багатий дуже, багата позолота. Дуже красиво. Також скульптором відтворено рухи, які музиканти відтворюють під час гри на цих музичних інструментах. Так, далі в мене буде слідуюча, мабуть, оця робота. Ця скульптура присвячена, як ми бачимо, бандуристі. Вона також є в моєму каталозі.
І зараз ми на ній, я так думаю, що зупинимося трошечки більше, тому що таке бандура для України. Бандура – це особливий інструмент. Так, бачимо, що автор цієї скульптури — королева українського фарфору Оксана Жникруп, називається «Бандуристка», створена вона була в 1965 році. Розглянемо більш детальніше. В Україні взагалі є три символи. Це калина, тризуб і бандура. Бандура не просто національний музичний інструмент для України. Це душа українського народу. Ви зверніть увагу, як точно автор започаткувала в своїй скульптурній композиції емоції української дівчини, яка грає на прекрасному музичному інструменті. Знову ж таки, красиве національне вбрання, гарні рухи і емоції. Емоції музики нашої, української. Я вважаю, що дітям треба прививати любов до української музики з самого дитинства. І так, бандура – душа українського народу. Статуетка досить така величенька, на ній є клеймо Полонського заводу художньої кераміки. В свій час вона коштувала 4 карбованці 40 копійок. Так, досить така красива робота. Далі перейдемо ми до огляду, що є тут у мене в каталозі. А це статуетки. Статуетка така досить таки розповсюджена. І називається вона «Гопак», скульптор Бобик, який був створений ця робота була створена в 1966 році на Полонському заводі художньої кераміки. Ось вона у мене є, ця робота. Вона є в більш яскравому розкрасі. У мене ось такому більше бісквіта і тільки сорочка та пояс розкрашені та музичні інструменти. Значить, тут під час виконання цього національного танцю скульптор Бобик започаткував два музичних інструменти. Це гармошку та бубен, або, як в Україні ще кажуть, решето. Без цих музичних інструментів, які підсилюють рухи танцю, В даному випадку решето не може бути жодним чином ніяких абсолютно нормальних рухів. Також прошу звернути увагу на те, що виключилось в мене світло. Також прошу звернути увагу на те, що дуже точно та яскраво також емоції під цього танцю нашого українського, такого рухливого, автор започаткував в фарфорі. На ньому також є клеймо Полонського заводу художньої кераміки, другий сорт. І буду я завершувати свій огляд ось такою чудовою роботою. Зараз я її знайду в каталозі спочатку. Ні, в мене ще є одна. Перейдемо до барабанщика. Ось слідуючий музичний інструмент – це барабан. І називається ця робота скульптурна скульптора Чередника «Красний барабанщик». Вона є, бачите, в декількох розкрасах, авторському і тиражному. У мене тиражний варіант розкрасу. Це ось такий. І ми бачимо, як червоноармієць або красний барабанщик відтворює відповідні рухи на цьому музичному інструменті. Також стоїть клеймо Полонського заводу художньої кераміки, перший сорт, і в свій час вона коштувала один карбованець 70 копійок. І завершувати я буду ось уже нарешті оцією чудовою роботою Полонського заводу художньої кераміки. Вона називається, ця робота, «Перебендя». Ця робота доволі таки не часто її зустрінеш, але робота досить таки цікава і обійти її неможливо. Знову у мене виключилося світло. Зараз буду включати. Обійти її неможливо, тому що перебендя – це кобзар, або ще їх називали сліпі кобзарі. Це сивочолі, сліпі старці, які під звуки музичного інструменту співали епічні якісь твори народні. Да, ці люди були сліпі. Однак вони не бачили світу, але вони якимись шостими почуттями відчували його, відчували все те, що відбувається в світі, і співали про це народу.
Кобзар Перебендя – це образ, який народного співця, який іде із далеких-далеких часів, з часів Запорізької Січі. А музичний інструмент кобза – це завжди супроводжував наше козацтво славне в боях. Саме на землях козацької слави Запорізької Січі і відродився оцей музичний інструмент. І так, на сьогодні все. Да, бачите, я знову забула. Ось маленьку перебендю. Це великий перебенді, а це маленький перебенді, які є в моїй колекції. Ви знаєте, сьогодні мені досить не везе. Я вже це відео записую, мабуть, третій раз, тому що то світло відключається, то щось забуваю. Так що сьогодні у мене невезуха, що називається. Але маємо те, що маємо. Вибачте і за якість відео, і прошу, знов світло виключилось і не включається в мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж це таке? Бачите, яка темінь. І світло сьогодні виключилося. І тому прошу пробачити за якість відео, за ті неточності, які супроводжували моє відео. Но натомість прошу не забувати про лайки, про коментарі. І всім бажаю щастя, миру і добра, і до нових зустрічей на моєму каналі.